Медузи – це унікальні створіння, які вражають своєю простотою та загадковістю. Ось кілька цікавих фактів про медуз, які вас точно зацікавлять. Медузи існують на Землі вже більше п'ятсот мільйонів років, що робить їх одними з найдавніших живих істот. Медуза є значущою фігурою в давній міфології, зокрема в грецькій. Вона була однією з трьох горгон, дочок бога моря та богині глибин. Медузи представляють собою різноманітну групу морських організмів, що належать до типу кнідарії. Вони мають різні форми, розміри та способи життя. Існує понад дві тисячі видів медуз, і вони можуть мати різні розміри та кольори. Основні класи медуз включають сцифоїдні – це найбільш відомі медузи, які мають характерну дзвоноподібну форму. Вони населяють усі океани і можуть жити в широкому діапазоні солоності та температури. Гідроїдні – цей клас включає як медуз, так і поліпів. І кубомедузи, відомі своєю кубоподібною формою і потужною отрутою. Кубомедузи здатні швидко рухатися і активно полювати на здобич. Дивіться відео далі, щоб дізнатися найцікавіше про кубомедуз. І не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Медузи можуть мати різноманітний колір і текстуру тіла. Деякі види є прозорими або безкольоровими, тоді як інші можуть бути яскравими і візерунчастими. Глибоководні види часто світяться у темряві. Медузи виконують важливу роль у морських екосистемах як хижаки, контролюючи чисельність дрібних риб і планктону. Вони також є важливим елементом харчових ланцюгів, слугуючи їжею для багатьох морських тварин, таких як черепахи та риби.
Таким чином, медузи демонструють велику різноманітність форм, розмірів та екологічних ролей у морських середовищах. Медузи – це безмозкові істоти. Вони не мають серця і кісток. Вони мають просту нервову систему, яка дозволяє їм реагувати на навколишнє середовище. Форма тіла медузи, яка нагадує дзвін або парасольку, є результатом еволюційних адаптацій, що дозволяють цим організмам ефективно пересуватися у воді та полювати на здобич. Драглисте тіло медузи складається приблизно на дев'яносто сім відсотків із води, що робить його легким і гнучким. Це дозволяє медузі легко змінювати форму та адаптуватися до навколишнього середовища. Верхня частина тіла медузи – це парасолька, має опуклу форму, що сприяє руху. Під час скорочення м'язів парасольки вода викидається знизу, створюючи реактивний імпульс, який рухає медузу вперед. На краях парасольки розташовані щупальця, які використовуються для захоплення здобичі. Ці щупальця містять жалкі клітини, що допомагають у ловлі їжі. Ці вусики містять спеціалізовані клітини, звані жалкими клітинами, які здатні виділяти отруту. Коли медуза контактує з потенційною здобиччю, такі як дрібні риби або планктон, вусики активуються і вколюють жертву, вводячи отруту, яка паралізує або вбиває її. Після цього медуза може захопити і перенести жертву до рота за допомогою своїх вусиків. Це дозволяє їй ефективно добувати їжу в умовах відкритого океану, де вона зазвичай дрейфує з течією. Медузи використовують різні види отрути для захисту і полювання на здобич. Основні компоненти отрути медуз включають нематоцисти – це спеціалізовані клітини, які містять отруйні речовини. Коли медуза контактує з жертвою, нематоцисти активуються, вколюючи жертву і вивільняючи токсини.
Токсини. Складові частини отрути можуть бути різними, включаючи білки, пептиди та інші молекули, які можуть викликати біль, параліч або навіть смерть у жертви. Аналгетики та цитотоксини. Деякі види медуз виробляють речовини, що блокують передачу болю або руйнують клітини жертви. Отрута медуз може мати різний ефект залежно від виду медузи та чутливості організму жертви. Тропічні медузи, такі як португальський кораблик і морська оса, яка є особливо небезпечними для людини через свою потужну отруту. Медузи світяться завдяки явищу, відомому як біолюмінесценція. Це природне світіння, яке виникає в результаті хімічних реакцій у клітинах медуз, що містять спеціалізовані молекули, такі як люциферини. Світіння може виконувати кілька функцій. Захист від хижаків. Світло може відволікати увагу або навіть лякати хижаків. Привернення здобичі. Деякі медузи використовують світло, щоб заманити дрібних морських істот. Комунікація. Світіння може також слугувати для спілкування між особинами одного виду, особливо під час розмноження. Багато глибоководних медуз демонструють яскраве світіння, що дозволяє їм виживати у темряві океанських глибин. Таким чином, біолюмінесценція є важливою адаптацією медуз, що допомагає їм у виживанні та взаємодії з навколишнім середовищем. Деякі види медуз можуть бути небезпечними для людей. Відома як австралійська кубомедуза або морська оса, є одним з найнебезпечніших морських організмів у світі. Ось основні характеристики та особливості цього виду. Кубомедуза може досягати діаметра до тридцяти п'яти сантиметрів, а її щупальця можуть бути довжиною до трьох метрів. Її прозоре тіло має кубоподібну форму з чотирма групами щупалець, які виходять з кожного кута. Це надає їй унікальний вигляд, що нагадує людське обличчя з певних кутів.
Отрута морської оси є надзвичайно потужною. Один укол може вбити до шістдесяти дорослих людей за кілька хвилин без належної медичної допомоги. Отрута викликає сильний біль і може призвести до серйозних ускладнень, включаючи зупинку серця. Цей вид мешкає в прибережних водах Північної Австралії, а також у тропічних районах Індійсько-Тихоокеанського регіону. Кубомедузи активні в період з листопада по травень, коли їхня чисельність зростає і вони частіше зустрічаються поблизу пляжів. Основна їжа морської оси складається з креветок, дрібних риб і інших пелагічних безхребетних. Вони активно полюють вдень, а вночі зазвичай відпочивають на дні океану. Кубомедуза має складний життєвий цикл, що включає як статеве, так і безстатеве розмноження. Поліпи цього виду мешкають у естуаріях, тоді як медузи у відкритих водах. Цей вид є важливим елементом морських екосистем, але також представляє серйозну загрозу для людей через свою токсичність. Медузи можуть демонструвати безсмертність завдяки унікальним властивостям деяких видів, зокрема гідроїдної медузи. Ця медуза здатна до процесу, відомого як омолодження, що дозволяє їй повертатися до ранньої стадії свого розвитку. Після досягнення дорослої стадії медуза може осідати на дно і перетворюватися назад у поліпа. Це відбувається в умовах стресу або загрози, таких як зміни у середовищі або наявність хижаків. Цей процес може перетворюватися нескінченно, що дозволяє медузі уникати старіння та продовжувати своє існування до тих пір, поки не стане жертвою хижака або не зазнає інших небезпек. Таким чином, безсмертність медуз є результатом у здатності до генерації та перетворення, що дозволяє їм уникати звичайних процесів старіння. Ця особливість робить їх унікальними серед морських організмів і предметом досліджень у сфері біології старіння.
Вчені активно вивчають медуз для розуміння біомедичних можливостей та використання їх у медицині. Дослідження показали, що деякі види медуз можуть бути корисними для лікування різних нервово-м'язових захворювань. Вони містять біологічно активні речовини, які можуть впливати на нервову систему і м'язи. Медузи є об'єктом наукових досліджень для вивчення їхніх молекул, які можуть мати потенціал у розробці нових лікарських засобів. Наприклад, білки, що відповідають за біолюмінесценцію, досліджуються на предмет їхнього можливого використання у медичних технологіях, таких як візуалізація клітин. Екстракти медуз також використовують у косметичних продуктах завдяки їх здатності зволожувати шкіру і забезпечувати антивіковий ефект. Вчені продовжують досліджувати медузи для виявлення нових можливостей їх використання в медицині. Це включає в себе як традиційні методи лікування, так і новітні технології, які базуються на біологічних властивостях цих організмів. Таким чином, медузи представляють собою перспективний напрямок у медичних дослідженнях завдяки своїм унікальним біохімічним характеристикам. Медузи – це дивовижні істоти, які продовжують вражати нас своїми унікальними властивостями та адаптаціями.